Ммм, дуже смачно. Як приготувати смачний корисний суп-пюре із сочевиці? Я беру склянку сочевиці, добре її промиваю і заливаємо. У мене бульйон, це кістковий бульйон, але можна залити і звичайною водою. Ніяких пропорцій я ніколи не дотримуюсь в супі пюре. Зараз у мене капуста, морква і цибуля. Нарізаю, додаю в кастрюлю. Ставимо на вогонь, додаємо водичку. Коли закипить, підсалюємо, додаємо спеції за смаком, лаврушку. Дуже люблю італійські трави, можна хмелі сунелі, підійде карі також і сухий часник. Якщо любите гостре, можна додати чилі. Цей суп дуже швидко готується, буквально десять хвилин. Можна перекручувати блендером, тільки не забудьте листики достати оці. Бачите, супчик виходить не дуже густий, хоча я не доливала багато води, у мене овочі були вищі, ніж вода. По-друге, овочі не були дуже сильно розварені. За п'ять-сім хвилин морква залишається трошечки твердою. Виключаю і потім просто так от збиваю, і все ретельно перебивається, получається дуже смачний суп-пюре. Вершкове масло, зелень і смакуємо чудовий крем суп. Ммм, дуже смачно. Можна додати тертого сиру, і це буде ще смачніше. Спробуйте обов'язково.